Доброго ранку, любі малята! Ой, хто це? В лісі жив веселий зайчик, довговухий пострибайчик. Ціле літо їв травичку, із джерельця пив водичку. Стала осінь на порозі, а зайчатка вже в дорозі. Має кошик він, малята, куди овочі зібрати. Діти, а де зайчик буде збирати овочі? Вірно, на городі, тому що овочі ростуть на городі, на грядці в землі або на кущику. В землі може рости цибуля, морква, буряк, картопля. На кущику ми бачимо перець, помідори, кабачок, баклажан. Давайте разом заглянемо у кошик, які овочі зібрав зайчик. Назвіть їх. Що лежало в кошику? Баклажан, перець, огірок, морква, кабачок, помідор, буряк, капуста. Молодці! Ви були дуже уважні. Помідор за кольором який? Червоний. Баклажан. Фіолетовий. Вірно. Перець який? Жовтий. А морква якого кольору? Помаранчева. Вірно. Огірок, капуста та кабачок якого кольору? Вірно, зеленого. Малята, ми з вами назбирали цілий кошик овочів. А давайте відгадаємо про них загадки. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки, вірно. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Що це? Вірно, морква. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього давлять сік, гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Вірно, помідор.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Так, це капуста. Давайте розглянемо капусту. Капуста яка? Зелена, соковита, смачна. А що можна з неї приготувати? Борщ, пироги, салат. Добре. Давайте разом опишемо овоч за схемою. Назвемо овоч, якого він кольору, форми, смаку, де росте, що можна з нього приготувати. А описувати будемо огірки. Це огірок. Він довгастий, світло-зелений, соковитий, смачний. Всередині огірка насіння. Огірок росте на городі. Це городня рослина. Овоч. Огірки їдять свіжими, солять, роблять з них салат. Зробіть паузу та спробуйте описати огірок самостійно. Молодці, малята, дуже гарно ми впоралися, а зайчику вже час повертатись. До нових зустрічей, дітки!